На наше щастя, біля узлісся, трохи осторонь від дороги, лежало кілька величезних дерев, звалених минулого літа і, мабуть, залишених тут до перевезення. Я повів свій маленький загін до цих дерев. За моєю пропозицією, усі ми спішилися і, сховавшись за одним довгим деревом, як за бруствером, утворили трикутник, помістивши коней усередині. І добре, що ми це зробили, бо негайно ж вовки напали на нас. Неможливо уявити собі більш лютої атаки. Вони підбігли, рикаючи, і підхопилися на колоду, що служила нам прикриттям, начебто кидаючися на здобич. Я думаю, лють їх ще збільшувала та обставина, що вони бачили з нами наших коней, на яких, власне, і полювали. Я наказав своїм стріляти, як нещодавно, через одного, і постріли їх були такими влучними, що з першого ж залпу багато вовків були вбиті, але цього виявилося недостатньо. Необхідно було стріляти безперервно, тому що вовки лізли на нас, як чорти, задні підштовхували передніх. Після другого залпу нам здалося, що вовки зупинилися, і я сподівався, що вони підуть, але це тривало одну мить. Зараз же приспіли інші. Ми дали по них два залпи з пістолетів і загалом убили штук 17 чи 18 та поранили вдвічі більше, але вовки продовжували наступати. Мені не хотілося занадто швидко розстріляти наші заряди, тому я гукнув свого слугу, не п'ятницю, який був зайнятий іншою роботою. Він із надзвичайною швидкістю і спритністю встиг уже зарядити знову свою і мою рушницю. Так, не п'ятницю, кажу я, а мого іншого слугу, і, давши йому порохівницю, велів посипати порохом доріжку вздовж колоди та широченьку. Він послухався і ледь устиг відійти, як вовки знову полізли на нас через порохову доріжку. Тоді я, клацнувши незарядженим пістолетом, біля самого пороху підпалив його, і тих, котрі були на колоді, обпалило, а з півдюжини їх звалилися, або точніше зістрибнули на нас, шарахнувшись у бік від вогню і під впливом страху. З цими ми швидко впоралися, а інші так злякалися яскравого світла, що здавалося ще страшнішим від густої пітьми навколо, що трохи відступили. Отут я востаннє скомандував стріляти всім разом.
А потім ми всі разом крикнули, і вовки показали нам тил. Залишилося тільки близько 20 поранених, що корчилися на землі. Ми моментально кинулися на них і стали рубати їх шаблями, розраховуючи, що їхній вереск і виття будуть зрозумілішим для їхніх товаришів, ніж наші постріли. Так воно й сталося. Вовки всі втекли і залишили нас у спокої. Убили ми їх штук 60, і якби в лісі було видно, вони, напевно, поплатилися б ще дорожче. Коли бойовище було в такий спосіб очищене, ми рушили далі, бо нам залишалося пройти ще близько 3 миль. Дорогою ми не раз ще чули в лісі завивання хижаків і, як нам здавалося, бачили, як самі вони маячили між деревами, але сніг сліпив нам очі, і добре роздивитися ми не могли. Через годину чи близько того ми дісталися до містечка, де вирішили заночувати, і побачили там усіх озброєних і страшенно наляканих. Виявилося, що напередодні вночі вовки та кілька ведмедів увірвалися в містечко і страшенно перелякали всіх мешканців, тож тепер вони були змушені чатувати вдень і вночі, особливо вночі, оберігаючи свою худобу та й самих себе. Наступного ранку нашому провідникові стало так зле, рука й нога так розпухли від укусів вовка, що він не мав змоги їхати далі, і нам довелося взяти іншого. Із цим новим провідником ми доїхали до Тулузи, де клімат теплий, місцевість красива та й родюча, і немає ні снігу, ні вовків. Коли ми розповіли в Тулузі про наші дорожні пригоди, нам сказали, що зустріч із вовками у великому лісі біля підніжжя гір, особливо в таку пору, коли земля покрита снігом, справа звичайнісінька, але всі дивувалися нашому провідникові, як це він зважився повести нас такою дорогою в цю сувору пору року, і вважали чудом, що вовки не розтерзали нас усіх. Наша розповідь про те, як ми билися з вовками, прикриваючи собою коней, викликала загальний осуд. Усі говорили, що за таких умов було 50 шансів проти одного, що ми всі будемо роздерті вовками, тому що їх розлютив саме вигляд коней, їхньої ласої їжі.
Звичайно, вони лякаються першого ж пострілу, але отут страшенно голодні і від того люті, бачачи перед собою так близько коней, вони забули про небезпеку, і якби ми не приборкали їх безперервним рушничним вогнем та на довершення вибухом пороху, багато що говорило за те, що вони б нас розірвали на шматки. Тоді, якби ми не спішилися і стріляли, не злізаючи з коней, вовки не розлютилися б так, бо коли вони бачать на коні людину, вони не вважають її до такої міри своєю власністю, як у тих випадках, коли кінь сам. Крім того, нам говорили ще, що якби ми кинули коней на волю долі, вовки накинулися б на них з такою жадібністю, що ми встигли б за цей час благополучно втекти, тим більше, що нас було багато й усіх була вогнепальна зброя. Сам я ніколи в житті не відчував такого страху, побачивши перед собою 300 цих дияволів, що мчалися на нас із ревищем, із розкритими пащами, готових пожерти нас. Я вже вважав себе безповоротно загиблим, бо сховатися було нікуди, та й того, що я натерпівся, з мене досить. Думаю, я ніколи більше не захочу перебиратися ще раз через гори. Краще вже пропливти тисячі миль морем, хоча б мене щотижня шарпали бурі. Про свою подорож по Франції я не можу повідомити нічого особливого. Нічого, крім того, про що вже розповідали інші мандрівники, і до того набагато цікавіші за мене. З Тулузи я проїхав у Париж, потім, не затримуючись там довго, далі у Кале і благополучно висадився в Дуврі 14 січня, здійснивши свою подорож у найсуворішу і холодну пору року. Я досяг мети і невдовзі вступив у володіння всім своїм недавно придбаним багатством, тому що за поштовими переказами, привезеними з собою, мені сплатили тут без будь-яких зволікань. Моєю ж головною керівницею і порадницею тут була добра бабуся, удова капітана. Вона була дуже вдячна мені за надіслані гроші і не шкодувала для мене ні роботи, ні турботи. А я їй в усьому довірявся і жодного разу не мав приводу пошкодувати про це. Від початку до кінця ця добра та розсудлива жінка поводилася щодо мене бездоганно.
Я вже став думати про те, чи не доручити мені їй свої товари та гроші, а самому чи не вирушити назад в Лісабон і потім у Бразилію, але мене стримали релігійні міркування. Щодо католицизму в мене були сумніви ще під час моїх мандрів, особливо під час моєї самотності, а я знав, що мені нічого й думати їхати в Бразилію і тим більше оселитися там, якщо я зважуся навернутися в католицтво, або навпаки, якщо не поставлю собі на меті полягти жертвою своїх переконань, постраждати за віру та померти під тортурами інквізиції. А тому я вирішив залишитися вдома і, якщо випаде нагода, продати свою плантацію. Я написав про це в Лісабон своєму старому другові, і той відповів мені, що це неважко влаштувати й на місці, але якщо я дам йому дозвіл діяти від мого імені, він вважає більш вигідною пропозицією двом купцям придбати мою частину маєтку. Вони завідували нею тепер замість колишніх опікунів, як мені відомо, людям дуже багатим, які живуть у Бразилії і отже які знають справжню ціну моєї плантації. Капітан не сумнівався, що вони охоче куплять мою частину і дадуть за неї на 4-5 тисяч більше від будь-якого іншого покупця. Я визнав його доводи цілком переконливими і доручив йому зробити цю пропозицію, а через 8 місяців корабель, що повернувся з Португалії, привіз мені листа, у якому мій старий друг повідомляв, що купці прийняли пропозицію і доручили своєму агентові в Лісабоні сплатити мені 33 тисячі золотих. Я, у свою чергу, підписав складений за всією формою запродажний запис, присланий мені з Лісабона, і відіслав його назад старому, а той надіслав мені чеки на 33 тисячі. Крім цієї одноразово сплаченої суми, покупці зобов'язалися ще виплачувати капітанові по 100 маїдорів щорічно, а після його смерті по 50 маїдорів його синові з доходів із плантації.
Так завершився перший період мого життя, наповнений випадковостями і пригодами, схожий на мозаїку, дібрану самим провидінням, з такою розмаїтістю матеріалів, яка рідко зустрічається в цьому світі. Життя, що почалося нерозважливо, завершувалося набагато щасливіше, ніж на те дозволяла сподіватися яка-небудь із його частин. Читач подумає, що, досягши такого добробуту, я вже не стану шукати нагоди наразитися на небезпеку. Так воно й було насправді, якби обставини прийшли мені на допомогу. Але я звик до бродячого життя, і в мене не було сім'ї, великої родини, і навіть, незважаючи на моє багатство, не було великого знайомства. А тому, хоч я і продав свій маєток у Бразилії, я ніяк не міг викинути з голови цю країну, і дуже мене вабило знову помандрувати по світу, особливо побувати на своєму острівці та подивитися, чи живуть там ще бідолашні іспанці і як поводяться з ними залишені мною там негідники-матроси. Мій щирий друг, удова капітана, дуже мене відмовляла від цього і зуміла таки вплинути на мене, що я майже 7 років прожив безвиїзно в Англії. За цей час я взяв на своє піклування двох племінників, синів одного з моїх братів. У старшого були свої невеликі кошти, я виховував його як дворянина, у своїй духовниці заповідав йому певну суму, що повинна була збільшити його власний капітал. Іншого я готував у моряки. Через 5 років, переконавшись, що з нього вийшла розумна, смілива і заповзятлива молода людина, я спорудив для нього гарне судно та відправив у море. Цей самий юнак згодом штовхнув мене уже старого на подальші пригоди. Тим часом я сам до деякої міри обжився в Англії, а головне, одружився, не безкорисно та цілком вдало з усіх боків, і від цього шлюбу в мене було троє дітей, два сини й одна дочка.
Запис здійснено на студії «Книга вголос» у 2007 році. Текст читав Олег Комаров.